Ну, ось ми зранку вийшли раненько подивитися, що тут у нас робиться. Ще так сіро, трошки пасмурна погода, але вже відчувається осінь, хоча сьогодні лише третє вересня. Сьогодні я вам розповім про калу. Так, саме калу, або ще її називають зантедескія. Ця кала незвичайна, вона у нас має вигляд ось такий. Вона різнокольорова, тобто є кала біла, так, яку ми, до якої ми звикли. Вона розмножується у нас корневищем. Зараз ми її покажемо. Є вона у нас. На жаль, вона не цвіте, але надію, що ще буде цвісти. Ось вона розмножується корневищем. Ви бачите, вона прямо в такому вже готовому вазоні. А ці ростуть у землі. І не дивуйтесь, тому що це якраз для неї дуже корисно. Коли ми висаджуємо її у маленький такий горщичок, який повинен бути трошки-трошки більший за саму оцю е, її корневище. Ну, в неї не корневище, а така ніби е, картоплинка, так? Для того, щоб ось вона е, має такий вигляд, е, ніби на гладіолус, тільки товстий, такий і більший. І кошик або саме горщик, який ви використаєте, він повинен бути на один пальчик, на ширину пальчика, тільки більше за цю, ось цю, ось цей корінь сам, так, оцю картоплинку. Сорока прилетіла до нас з лісу і нам тут співає. Значить, ми зупинились на тому, що на який має вигляд. Навіть листя в неї різне, ви бачите, ось листя довгеньке. Колись, ну, я зараз не можу сказати, яка це <laughs> була рожева з таким листям. І ось такий цікавий, дуже крапчатий колір, такий зелений колір, але крапочки. Але це крапочки не пофарбовані, а це крапочки у нас такі із прозорого, ну, якогось такого, не знаю, спеціально прозорі. Ніби можна подумати, що це з'їли <laughs> якась там його комашка. Але це вони такі насправді. Ось у нас така дуже красива, вона у нас оранжево-жовта. І вона міняє колір, перемінюється з одного на другий. Ну і поряд, ось бачите, вона така зелена, потім стає жовта і потім рожева, і з краю тільки жовта. Так, ну більше у нас не цвіте, на жаль, але тут має бути бордова, геть така синьо-чорна, як баклажан. Жовті вони є, рожеві, лілові, ну різних-різних таких кольорів. А от чому вони в ґрунті? Тому що ось для е, саме Такої рослини, як кала або зантедескія, дуже корисно, щоб на зиму, коли вона йде відпочивати, ця цибулинка була дуже жирною, такою гарною, викоханою. І саме в ґрунті це дає можливість її зробити. Коли вже ми викопаємо її восени, коли почнеться вже так градусів десять середня температура денна, і будемо просушувати її для того, щоб вона у нас зимувала десь в прохолодному місці, тоді ви подивитеся, яка вона буде. Голландськими там рослинами, коли ти купуєш, то
Виходить, що не завжди той такий, ну, якби товар, так, він буває лежить довго або.
зберігання в нього не дуже таке хороше. І вони засушені, такі нещасні, зморщені. А ось ми їх висаджуємо у ґрунт, і вони в нас стають королевами, королевами краси. Ось бачите, які вони розкошні. От можна подивитися, залізти всередину, які розкошні тут стовпчики ці, так, самі, які тримають листя. І взагалі листя дуже багато, ось ви бачите, там листя вони попускали, це значить, що там отросточки. І навіть може бути дітки. Так що ось такі у мене є секрети. Трошки тут у мене вже осінь, грушки попадали. Ну, осінь, мабуть, вже скрізь. Ну, ще ми скупаємося, на ще тепло, але треба вже буде скоро ці кали викопувати. Ну, на все добре.